Всебатько Одін і його побратими боги Асгарду чекають на прихід Рагнарьоку. І поки могутні воїни б'ються в запеклих поєдинках і здобувають славетні перемоги в надії зустрітися зі своїми богами у Вальгалі, боги самі вирішили спуститися на землю, щоб додати наснаги героям півночі. Тож сьогодні ми з вами поглянемо на доповнення до настільної гри «Лють крові». Три коробочки, кожна з яких додає щось особливе до гри. П'ятий гравець, як можна здогадатися з назви, додає всі необхідні компоненти для гри в Лють крові в п'ятьох. Коробочка Чаклуни Мідґарду надає кожному клану два чаклуни, які, крім особливих умінь, також можуть виконувати набіги без витрачення люті. А ось коробочка Боги Асґарду додає до гри величних скандинавських богів, які із собою приносять зміни правил для територій, на яких вони перебуватимуть. Хоча загалом це очевидно, хочу наголосити, що ці маленькі коробочки не є окремими іграми, і для гри з ними вам необхідна базова коробка гри Лють крові. До речі, якщо ви ще не знайомі з базовими правилами гри, раджу спершу подивитися відео правила гри «Лють крові» на каналі Geekach. Посилання будуть під відео. А тепер давайте більш детально розглянемо всі нововведення, що нас очікують у кожній із цих коробочок, і почнемо з доповнення «Боги Асґарду». Ця коробочка зустрічає нас з шістьма високодеталізованими фігурками всім нам відомих богів: Тор, Одін, Фріга, Тір, Геймдаль і Локі. За гри з цим доповненням наприкінці фази приготувань перетасуйте карти богів і відкрийте дві випадкові. Ці карти визначатимуть тих богів, які братимуть участь у вашій партії, тож усі позосталі карти, як і фігурки богів, поверніть до коробки. А після викладіть ці дві карти богів біля поля, а фігурки богів розмістіть у початкових провінціях. Щоб визначити початкові провінції богів, візьміть і перемішайте всі позосталі жетони Рагнароку, які ви повернули в коробку після приготувань. Відкрийте по одному жетону за кожного бога і розмістіть фігурку цього бога в указаній на жетоні провінції. Фігурки богів ніколи не займають селищ, ви просто виставляєте їх будь-де в межах указаної провінції. Після цього поверніть усі жетони Рагнароку в коробку без будь-якого ефекту. На картах богів указані ефекти, що діють у провінціях із ними. Властивості богів змінюють звичайні правила битв, і ці правила застосовують лише в провінціях, у яких перебувають боги, та у фіордах, які їх омивають. Наприклад, успішно пограбувавши провінцію із всебатьком Одіном, ви ще раз отримуєте нагороду за грабіж. Тор дає змогу отримати по два очки слави за кожну знищену фігурку суперників за перемоги в битві в його провінції. А ось у провінції Тіра, бога битви, усі фігурки мають силу нуль, тому враховують лише силу на картах битви. Звісно, що у кожного бога свої властивості, з якими більш детально ви можете ознайомитись на самих картах богів. Після того, як гравець завершить дію грабежу в провінції з фігуркою бога, то незалежно від того, вдалося йому пограбувати провінцію чи ні, він повинен перемістити фігурку бога в іншу провінцію. Для цього гравець, що починав грабіж, переміщує бога в будь-яку іншу провінцію, у якій немає іншого бога, яка не пограбована та не знищена Рагнароком. Якщо жодна нова провінція не відповідає вимогам, фігурку бога не переміщують. До того ж, на початку другої та третьої епох обидві фігурки богів треба перемістити в нові випадкові початкові провінції. Для цього повторіть дії, які ви виконували під час приготувань. Візьміть по одному жетону Рагнароку для кожного бога й розмістіть його фігурку в указаній на жетоні провінції. Доповнення Чаклуни Мідґарду додає два чаклуни до кожного клану, яких так само можна задіювати для здобуття славетних перемог. На початку гри з цим доповненням кожен гравець отримує дві додаткові фігурки чаклунів свого клану, до яких потрібно прикріпити кольорові підставки, але розмістити їх у загальній ігровій зоні біля монстрів. Далі затасуйте карти поліпшень кланів із цього доповнення у відповідні колоди базової гри. Якщо у грі менше ніж чотири учасники, поверніть карти з позначкою чотири плюс до коробки. Кожен гравець отримує карту пам'ятку чаклуна свого клану та кладе її біля свого планшета клану. На цій карті вказана базова сила та властивість чаклуна. На початку гри чаклуни недоступні кланам гравців. Коли гравець викладає на планшет клану одну з карт поліпшення клану з цього доповнення, то додає у свій резерв одну зі своїх фігурок чаклунів. Зауважу, що поліпшення клану відрізняється від поліпшення монстра чи військ, тому ви не зможете відразу виконати чаклуном дію набігу. Спершу ви просто додасте його фігурку у свій резерв, проте з наступного ходу ви зможете витратити дію та здійснити набіг чаклуном. Як указано на карті пам'ятці, набіг чаклуна не вимагає витрат люті, а його сила дорівнює двом. До речі, щодо поліпшень клану, вони наділяють ваших чаклунів особливими властивостями, як от можливість перемістити чаклуна у сусідню провінцію замість його знищення. Виконуючи набіг чаклуном, його можна виставляти на зайняті іншими чаклунами чи воїнами селища, які відразу вирушають до Вальгали. Або щоразу виграючи битву, здобувати три очки слави за кожного свого чаклуна, що брав у ній участь. Утім, якщо ви маєте дві однакові карти поліпшення клану, їхні властивості не додаються. Якщо під час гри ви виконуєте друге чаклунське поліпшення клану, то додаєте другу фігурку чаклуна свого клану в резерв. Проте третє таке поліпшення не додасть фігурку, а лише додаткові властивості вашим чаклунам. Утім, скидаючи чаклунське поліпшення клану, ви не втрачаєте саму фігурку. Хочу також наголосити, що для всіх ігрових ефектів чаклунів трактують так само, як і будь-яку іншу фігурку свого клану, воїна або ярла. На чаклунів поширюється ліміт шоломів, їхню силу враховують у битвах і під час виконання наказів богів. Чаклуни також дають очки слави, загинувши у вогні Рагнароку, і повертаються в резерв із Вальгали. Останнє доповнення – це розширення гри Лють крові до п'ятьох гравців.
У цій коробочці ви знайдете всі компоненти – планшет, фігурки та підставки для нового клану Барана, який пліч-опліч із іншими зможе взяти участь у нескінченних битвах і грабежах. Додатково за гри в п'ятьох під час приготувань не вилучайте з колод жодних карт. Навпаки, додайте карти з позначкою п'ять плюс у відповідні колоди. До того ж, під час приготувань поля ви не викладаєте жетони Рагнароку на поле, знищуючи провінції. Від початку гри учасникам доступні всі провінції. Тож ось такі нові можливості ви отримуєте за додавання до гри Лють крові кожне з наявних доповнень. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях свої враження від гри Лють крові та яке з цих доповнень ви вважаєте найкращим. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Geekach. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Geekach і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!